Головні подарунки року від газети «Репортер» знайшли своїх щасливих переможців. З-поміж тисяч передплатників видання на 2014-й «Фортуна» обрала чотирьох фіналістів, які отримали шанс власноруч обрати свій приз. Головний путівку до Праги від туї турагенції пощастило здобути жінці, яка роками заохочує дедалі масовішу передплату «Репортеру» у величезному колективі ветеранів праці.
Дуже вдячна всім і вдячна тим всім, хто ці подарунки нам дає. І я, як старша жінка, прожила весь вік, у мене перша оця така нагорода.
Нам, в принципі, дуже приємно, що старші люди виграють такі поїздки, тому що більшість старших людей не можуть собі дозволити будь-яку поїздку, скажімо так, за пенсію. Ми з радістю долучаємося до таких розіграшів газети «Репортер», тому що це, в принципі, для нас є приємною можливістю допомогти комусь щось побачити.
Подорож на двох у найзручніший для екскурсійного ознайомлення із Прагою весняно-літній період переможниця хоче подарувати своїм рідним, адже сама у Чехії вже була. Тим часом отримує свою щасливу власницю і кухонний комбайн. Цей корисний для усієї родини презент передплатникам «Репортеру» надала будівельна компанія «Благо», яка прагне забезпечити місто новими комфортними оселями, а їх мешканців усім необхідним у побуті.
Нам дуже приємно дарувати людям радість і надіємося, що ми в майбутньому будемо цієї тенденції дотримуватися і приймати участь в таких розіграшах. І для самих безпосередньо людей, я думаю, що ми будемо вибирати такі призи, які по господарству їм будуть дуже, скажімо так, потрібні.
Окрім нового партнера, газета «Репортер» заручилася підтримкою також давніх добрих спонсорів, які надають подарунки для читачів видання вже не перший рік. Інтернет-магазин «Бомба» цього разу презентував омріяний більшістю презент під новорічну ялинку планшет, а магазин «12 персон» – розкішний порцеляновий сервіз, який стане в нагоді до кожного святкового столу.